Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося, хто або що змінить ваше життя. Це буде один варіант, без сигніфікації. Одразу, да, що хто або що буде заходити, щоб ви не прив'язувались. І там в самому цьому одному варіанті я припускаю, що буде підказки для різних людей. Да? Ось так. Ну, побачимо, що карти покажуть. Я на вас на всіх настраююсь, а що вже карти покажуть, може чиїсь запрос буде сильніший і буде вибиватись, а може покажуть і загальну таку ситуацію. Да? Відео актуальне тоді, коли воно для вас натрапило на очі, коли ви вирішили нажати на нього і подивитися. І так, дивимося, хто або що. Хто або що поміняє ваше життя, да? Змінить ваше життя. Ну, я вам так скажу. По-перше, тут мені йде, перед тим, як хтось зайде у ваше життя і його поміняє, я бачу, що ви його міняєте самі. Чому? Тому що колісниця – це контроль, да? І ви берете контроль, уходячи від якоїсь залежності любого роду. Да? Це у нас іде диявол, він вже перевернутий спиною, да? Ми вже від нього відходимо, і це різного роду залежності. Залежності, не знаю, від соціальних мереж, залежності від людини, в залежності від ситуації, да, прив'язка якась, неможливість рухатись далі, хвороба, борги, лінь, да, любого роду залежність. І для того, щоб хтось прийшов, я бачу, да, ви спочатку себе з цього витягуєте, ви дивитесь під іншим кутом і даєте собі можливість відновитись. Відновитись після тяжкого періоду, в якому ви опинились. Це хтось міг на вас давити, могли ви себе якось обмежувати, але факт в тому, що ви знаходились в неприємній ситуації. Так? І перше, хто змінить ваше життя, це ви самі. А ну що ще карти покажуть? Хто або що змінить ваше життя? Нові плани, нове майбутнє, да? Ну, все-таки нове оточення тут іде, може змінити ваше життя паж Пентаклів, це або хтось молодий дуже, да?
Може, якщо ви віку молодого, це може бути друг, подруга, пажи вони без статі, да? Може бути кохана людина, з кимось познайомились. Ну і може бути ваша дитина. Бажання заради дитини рухатись вперед, вирватись звідкись, дати цій дитині майбутнє хороше. Для когось отак може програтися, да? Що ви починаєте рухатись, виходити із якоїсь біди для того, щоб дати своїм дітям шикарне майбутнє. Або ви плануєте, зустрічаєте людину і плануєте з нею майбутнє своє, переїжджати кудись, міняти життя своє. Ну, це плани, плани на майбутнє. Що ще тут карти покажуть? Хто або що змінить ваше життя? Знаєте, тут карти показують, <clears throat> що ви от, ну така от історія мені йде, все-таки одна більше, да? Що ви тут даєте собі відновитись, тому що вам потрібно жити заради когось, тому що ви не можете здатись, да? І ось тут от карти мені показують, що ви ніби як просите вищих сил допомоги, типу, знаєте, як я сама сам не справлюсь. У мене самостійно не виходить. Да? Тут іде звернення, треба прикрити карту, іде звернення до вищих сил. В когось молитва, в когось просто слова. Але от ви вимагаєте якоїсь допомоги і справедливості, захисту від вищих сил, довіру. Ви вирішуєте, да, що ви хочете не тільки самостійно все тягнути, а розділити цю нішу з вищими силами, щоб вам допомогли, щоб вам не було так тяжко. Що або хто змінить ваше життя? Да. Тут прям іде мені таке, що ну, якась зневіра і немає ніби надії на себе. От я буду жити раді когось, да? Ну заради себе я не маю сил. Ось така якась ситуація, десь, ну, складна, да? Складна історія мені пішла. До речі, тут ще може бути, що ви діти, да, я не сказала, а ви можете щось робити заради своїх батьків. Теж може бути. Ну тут так якось іде, ніби я от заради себе, ну, не зробила б цього, да, не зробив би.
На себе мене без сил не вистачило, а от заради когось, заради людини, за яку я переживаю, якою я дорожу, да, я буду старатись. Ви щось можете тут від чогось відмовлятись на користь цієї людини, за яку ви переживаєте. Щось віддавати. Там, до прикладу, ви вже доросла людина, віддаєте, не знаю, житло молодим і їдете десь жити в село, грубо кажучи. Ну, ось така може бути ситуація. Но перед цим все-таки, да, ви тут від чогось відмовляєтесь негативного. Ну, що ще карти покажуть? Такий інтересний розклад. Всі сторони у нас майже перевернуті. Да. Тут ще може бути, що ви комусь щось уступаєте, не хочете боротись, не хочете змагатись, там, не знаю, з родичами воювали, тепер думаєте, ні, не хочу воювати, хай буде, що є, і все на цьому. Но все одно четверка жезлів в позитиві тут іде, да? Тут ніби ви от були, можливо, стосунки, да? Так, я до прикладу скажу, ви дивіться на свою ситуацію. Були складні стосунки з складною людиною. Ви терпіли, не знаю, заради якогось майбутнього. Потім вирішили, що, ну, все-таки, наверное, без цієї людини це майбутнє буде у вас краще. І, зціпивши зуби заради дітей, пішли з того, де ви знаходились. Залишивши оцій людині це, отак мені іде. Пішовши отак, можливо, в нікуди, з надією тільки на вищі сили. Да? Ось так. Хоча, сказала би сигніфікацію, але карти мені показують її все одно про вас історію. Да? І зараз ви стараєтеся у цих умовах виживати, виживати. Знаєте, так, да, без, можливо, якоїсь стабільності, в якихось неприємних умовах, але з відчуттям внутрішньої свободи. Ну, давайте ще подивимося на одній колоді, що карти покажуть, що або хто змінить ваше життя. Я бачу, що тут ви і вищі сили міняєте життя, чесно. Ви з вірою в вищі сили. Не бачу я тут конкретної такої людини, ну, для маленької долі <laughs> переглядачів, <laughs> то сказала, нове слово видумала, да? Для маленької долі глядачів програється, що молода сім'я, да, іде жити в своє плавання. Переїжджає кудись, там щось купує, свій будинок. Там. Тут ще може бути навіть наперекор якось Батькам, може, вони не дуже довольні, да? Може бути так. Або батьки не можуть допомогти і вони все самі тягнуть. Ну, це прям маленький процент. Хто або що змінить ваше життя? Хто або що змінить ваше життя? Ну, ви йдете, королева пентаклів. Ви міняєте своє життя, ви себе тут захищаєте. Ви даєте статись на тому, що має статись, і розриваєте якісь зв'язки. Лицар кубків, може, ви до молодого підете, <laughs> не знаю, до молодого мужчини. Ну і ще це наповнюватись, да, емоціями, наповнювати себе, захищати себе, рвати зв'язок з тими, хто от краде енергію, хто або що змінить ваше життя. Нові можливості йдуть. Знаєте, тут така мені іде історія, типу, як то кажуть, ой, там розвелась, не називає себе з дитиною сім'єю, шукає там чоловіка і так далі. А у вас ніби як ви і ваша дитина, ваші діти, да? Я не знаю, тут навіть, ну, нехай так буде, да? Ви – це вже сім'я. Можливо, вам не треба зараз спішити входити в нові стосунки, щось міняти в своєму житті, тому що ви тут якось не готові ще. І хай всі рота, вибачте, мене закриють, хто каже щось по-іншому. Якщо в жінки є діти, це вже сім'я. Хто хоче, той шукає, хто не хоче, не шукає. Да? Ми живемо, слава Богу, в еру толерантності, тому дайте тут всім жити так, як їм потрібно. І цього самого вимагайте до себе. Ви натерпілись, ви правильне рішення тут зробили. Краще, знаєте, жити без поганого прикладу, да? І чим оце терпіти, думати, о, там має бути повноцінна сім'я і так далі. Ну тут така якась історія іде. Якщо тут зовсім, ну, не кохання якесь, да, не стосунки, не ви з дітьми, ну, може бути, що ви якийсь такий шлях обрали незвичний там, по самореалізації, да? Де вас теж можуть засуджувати, але ви собі за нього взялись і все, ви так хочете, ви так бачите. Це щось нове, да? Як то кажуть, тут знову ж таки ви і віра у вищі сили, що у вас вийде, що за щось замахнулись таке, <laughs> що другі можуть не розуміти і не підтримувати. Я вам так скажу, ви тут одна в полі воїн. Одна в полі воїн. Ви маєте пройти якийсь свій шлях, свої уроки, ні на кого не сподіватись, тільки на вищі сили. І це дійсно правильно от в даній ситуації, в даному розкладі, для того, щоб ви стали сильними, для того, щоб ви себе зрозуміли і змогли рухатись далі. Наповнилися любов'ю, да? Вам треба себе зараз полюбити, порадувати, побалувати. Тільки тоді вже, якщо ви захочете, да, якщо ви матимете сили і бажання, ви можете щось міняти в своєму житті. Зараз все-таки, да, ну дивіться, як карти показують, ви, можливо, ваша дитина, ваше дітище, ваша якась ідея, куди ви рухаєтесь, віра в це, і ви йдете цим шляхом. Ви самі тут міняєте своє життя. Нема тут людини, яка це зробить. І якби, знаєте, можливо, у вас і є такий запрос, може, ви собі якийсь виклик зробили, хочу так, зроблю так, все. Не хочу ні з ким ділити цю свою власну якусь перемогу, да? Я хочу наповнитись, розібратись в собі, а тоді вже з кимось буде. Ну, отак от мені йде. От така історія, така історія. <laughs> Ну, от карта Сонця, що би могло бути інакше тут під кінець. Давайте я її тако трохи сховаю. Голі попки <laughs> дитячі. Я, да, сонце — це карта я. Я маю зараз щось зробити самостійно. Я маю пройти цей урок. Я маю виростити, наростити якісь, знаєте, ці такі м'язи ментальні. Ось так. Ви на першому місці, ви і швидше за все тут все-таки ви і ваша дитина чи ваші діти. Ось. Ви зараз стараєтесь, розбираєтесь, вчитесь жити самостійно. Знаєте, ніби краще бути самі, чим з ким попало. Я би так сказала по цьому розкладу. Ви не хочете тратити час на таких непотрібних людей. Краще, от, да, я зараз розберусь сама, а тоді вже когось пущу, якщо захочу. Ну, так. Ну, така історія йде. Так що ви тут самі міняєте свою долю, своє життя так, як ви хочете, так, як ви бачите. Я вам бажаю, щоб цей розклад, кому він підійшов, да, програвся якнайкраще, щоб ви міняли, дійсно, ростили свої ментальні м'язи, розвивались, наповнювались. Пишіть, будь ласка, свої враження, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео, па-па!